Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
А далі в нас по курсу рубрика «Професії», друзі, з якою ви вже добре знайомі. От за даними однієї з найбільших платформ по пошуку роботи в Україні, у дві тисячі двадцять четвертому році тридцять один відсоток шукачів роботи має намір опанувати нову професію. тринадцять відсотків мають намір змінити поточне місце роботи. Ну, тому, власне, щоб розкрити аспекти актуальних сьогодні професій на ринку праці, «Сніданок з один плюс один» разом з національною платформою актуальних знань і навичок «Дія Освіта» і запустили для вас рубрику «Знайомство з професією», завдяки якій ви можете дізнатися про багато нових можливостей, ближче познайомитися з цікавими і затребуваними професіями. У нас для цього є наш Андрій Люховець і Христина Биковець, які на собі щотижня тестують нові професії. І от, власне, сьогоднішня професія зацікавила Андрія Люховця. Він вирішив спробувати, як це побути адміністратором. Ну от чи впорався Андрій Люховець зі своїми професійними обов'язками, що нового вивчив, який досвід отримав, зараз побачите. Дивіться, будь ласка.
Угу. Зачекайте секундочку. Вітаю, ви по запису?
Коли ти дванадцять років сумлінно працюєш адміністратором в одній клініці і знаєш про своїх клієнтів безліч деталей, то питання, чи по запису людина, ти ніколи не поставиш. Адже ти вже знаєш, чому і до кого прийшли. Тому знайомтесь, еталонний адміністратор і за сумісництвом моя сьогоднішня наставниця Лариса Першакова.
Доброго ранку, Лариса.
Добрий ранок.
А розкажіть, будь ласка, хто такий адміністратор?
Для мене це перш за все люди.
Клієнти чергові, так?
Клієнти. Для мене це не клієнти. Це перш за все люди, яких я бачу інколи частіше, ніж якихось своїх друзів, знайомих, родичів. Тому е, я стараюся проявити до них якусь турботу, увагу, щось запитати. Ну, бути просто щирою людиною, співчутливою, можливо, можливо, десь промовчати, можливо, десь щось сказати. Стараюсь відчути, що, що треба.
Угу.
До слова, це перша і єдина робота Лариси після університету. Лише з маленькою паузою на декрет Лариса з задоволенням продовжує працювати адміністратором. Хоча ця робота також має свої нюанси, і в цілому адміністратор – це живий комп'ютер, який має свій алгоритм роботи.
Зустріти, роздягнути, посадити. Важливо знати ім'я людини, звернутися по імені, це важливо. Якщо пацієнт приходить завчасно, ми можемо запропонувати водички, кави, але я зазвичай знаю, хто що п'є. Ну, розрахувати безпосередньо після прийому у нашій програмі сі ар ем з'являється рахуночок, безпосередньо велика робота ведеться з медичною документацією, перевіряємо картки, щоб лікар все записав, замалював карту зубів, теж так само після мене ще перевіряє окремо людина.
І безпосередньо опрацювання завтрашнього дня.
Уявлення про цю професію я насправді вже частково сформував на етапі перегляду навчального серіалу на платформі «Дія Освіта». Тому з бажанням та натхненням готовий до роботи.
Ларис, це ваше робоче місце, правильно?
Так.
Що тут відбувається?
Е, є два комп'ютера, розрахованих на двох адміністраторів. Один, за який працює за програмою нашої сі ар ем, записує пацієнтів, відповідає на телефонні дзвінки.
Але якщо раніше люди частіше телефонували, то зараз ця тенденція змінилась.
Зараз дуже багато людей переписуються, багато з ким ми ведемо переписки в різних меседжерах.
І от я зараз спробую відповісти на запит і одночасно записати людину.
Так, показуйте, що я маю робити, щоб записати людину, умовно кажучи, на прийом.
Угу.
Що?
Натискаємо розклад слово. Наприклад, завтра відкриваємо, гортаємо стрілочкою на завтра. От це в п'ятому кабінеті працює лікар-ендодонтист. Ви можете пацієнту запропонувати там на одинадцяту годину.
Угу. В нього вільне, так? От ми бачимо віконечко на одинадцяту годину.
Да, от тут, да, вільно, вільно, да.
А далі ми зазначаємо, яка має бути процедура. Записуємо суміжні коментарі і обов'язково фіксуємо потрібну кількість часу на прийом.
І підтверджено, якщо пацієнт підтвердився.
Ага.
От. Але ми, якщо би записували там на післязавтра, на наступний тиждень, то ми за день до того нагадуємо зручним для пацієнта способом.
Поки ми розбиралися у програмі запису, нам вже активно почали писати у меседжери, тому паралельно треба відповідати і там.
І тут ми можете в коментарі адміністратора написати там захворів, щось таке.
Так, за
А пацієнт пише, а їсти вже можна?
О.
<laughs> Думаю, ну, давайте відпишемо.
А можна вже їсти? Ага.
Так, тільки обережно.
Так. Можна смайлики? Чи це не дуже професійно?
Е, ну, з цією пацієнткою е, я смайлики не ставлю.
Ага.
В переписці так само, як і в живому спілкуванні, дуже важливо пам'ятати про тактовність та уважність до пацієнтів.
Обов'язково завжди підписуємо, з ким людина спілкується.
І поки ми відписували, у когось вже закінчився прийом. Потрібно швидко переключитись вже на іншу роботу, яку також треба виконати чітко та правильно. В якийсь момент я від кількості задач навіть почав плутатись.
Ні-ні-ні, в ось сюди, в Chrome.
В Chrome.
Да, ось сюди натискаємо, міняємо адресу зверху.
Так.
Судячи по обличчю, живий комп'ютер Андрій перегрівся. Але робота має продовжуватись. Розраховуємо, проваджаємо, зустрічаємо, знову когось записуємо, відміняємо, переносимо запис на інший день, відповідаємо на дзвінок.
В цьому році ще хочете прийти, так? Зараз я скажу тоді, який є час.
І знову все по колу. Так, в постійній роботі я навіть не помітив, як швидко пролетів робочий день.
Але судячи от з нашої там вже тої роботи, яку ми сьогодні проробили, я так зрозумів, задач, які е, не може вирішити адміністратор, їх майже не існує.
Так, тобто є задача, я її вирішую, все. Ти маєш бути готовий до всього.
Лариса, скільки можна отримувати, от виконуючи функції адміністратора в Україні?
Я думаю, від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти тисяч гривень, десь так.
Цікава, різнопланова та багатозадачна робота адміністратора – це професія, яка поставить вам виклики, виконуючи які ви зможете масштабуватись як професіонал.
Бачите, ця професія дуже багато навичок в собі об'єднує, прям дуже багато.
Угу.
І дійсно, якщо ви хочете працювати за цим фахом, у вас є чітка логістика, як цього всього досягти абсолютно. Ви розвиваючи їх, ви можете рухатись в цьому напрямку, будь ласка. От, як Лариса, наприклад, стати незамінним професіоналом, там, і основою багаторічній роботі клініки, де від неї також залежить, чи повернеться людина знову за послугами до них, чи ні, це ключова історія.
Угу. Ну, власне, якщо ви відчуваєте, що цей ритм життя ваш, що вам таке підходить, будь ласка, ви можете ближче познайомитися з цією професією всього лише в декілька кліків. Заходите ось так, будь ласка, на е, Дію освіту і, власне, завдяки освітньому серіалу, а також симулятору, ви можете перевірити теоретичні знання, якими ділиться ментор вже на віртуальній практиці. Тобто обирайте професію, обирайте освітній серіал, починаєте вчитися. Ну і на платформі насправді є величезна кількість професій, серед яких ви можете обрати від касира до дата-аналітика. Є профорієнтаційний тест, яким, власне, ви можете також визначити свої навички і зрозуміти, що вам яка з професій ближче підходить. Єдине, що просто зареєструйтеся, і вам всі ці послуги будуть доступні.